Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 9 квітня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. У зв'язку з подіями в державі набір строковиків на військову службу поновили. Напередодні Великодня в центрі міста навпроти ратуші встановили триметрову писанку. Чернівецькі школярі об'єднались задля того, аби зробити наше місто чистішим. У зв'язку із подіями в державі набір строковиків на військову службу поновили. Ряди Збройних сил України та Національної гвардії поповняться і строковиками з Буковини. Більше трьох десятків юнаків з Кіцманського районного військового комісаріату відправляли в місця проходження військової служби. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
На плацу Кіцманського районного комісаріату вишикувались 34 юнаки з усіх районів області. Тепер всі вони вважаються військовослужбовцями. У зв'язку з поновленням набору строковиків на проходження військової служби вони не братимуть участь в АТО, а лише проходитимуть армію.
Ми сьогодні відправляємо 34, по-моєму, 34 чоловіка в Збройні Сили України, три команди. Заборонено їх використання міністру оборони, голові Державної спеціальної служби транспорту і керівнику Національної гвардії України, їх використання в складі АТО.
Згідно рішення начальника Генерального штабу визначено ексрегіональний принцип комплектування, тобто кожен з цих військовослужбовців проходитиме строкову службу не на території області.
Вони на території Чернівецької області не будуть проходити службу. Ніхто із призовників. У нас найближче Львівська, от зараз відправляється Львівська, Волинська область, Вінницька. Третина всього завдання буде направлена, завдання направити в Київську область.
Самі ж строковики зізнаються, з дому від'їжджати важко, однак захищати країну – це обов'язок кожного.
Важко прощатися з батьками, з рідним селом, де я прожив скільки років, але все одно треба йти захищати країну.
Сумно, звичайно. Все ж таки рідне місто покидаю. Ні, зовсім не страшно.
Кожен в своєму житті має пройти через це, хлопець. То я не виняток.
Серед тих, кого запросили до районних військкоматів, є й такі, які вирішили добровільно записатись на військову службу, адже прагнуть захищати Україну. Проводжати їх приходили й дівчата.
Спочатку страшно дуже було, тому що довгий час його бачити не буду. Не знаю, куди саме він попаде, яка доля його чекає там. Але він переконав мене те, що він дуже хоче, що це справді його, що патріотизм, і я нормально відношуся.
Батьки та близькі родичі тих юнаків, які невдовзі на 2 роки поїдуть в інші області України, відпускають їх одночасно з тривогою та надією.
Тривогу. Страшно, тривогу відчуваю.
Але все буде добре. Надіємося.
З одної сторони так і так, але як треба йти захищати вітчизну. Я теж відслужив, нічого, все буде хорошо.
В даний час страшно, бо неспокійно в Україні, дуже переживаємо за нього.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковинським волонтерам вдалося придбати два реанімобіля для військових, які перебувають в зоні проведення АТО. Здавалося б, на перший погляд, найважчою справою міг би стати збір коштів на техніку, але виявилось, як розповіли самі волонтери, перепоною стали українські митники, які з незрозумілих причин вирішили заборонити проїзд автомобілів на територію України. Про це детальніше у нашому наступному сюжеті.
Вони роблять все можливе, щоб допомогти захисникам країни, але представники правоохоронних органів їм в цьому перешкоджають. Реанімобілі, закуплені в Німеччині за кошти, зібрані Чернівецькою та Коломийською єпархіями греко-католицької церкви, зупинили на львівській митниці, після чого автомобілі захотіли заарештувати та доправити на штрафний майданчик.
Тільки заїхали на наш кордон, зразу почалися проблеми. Хтось дав вказівку не пускати автомобілі, не дивлячись навіть на те, що це реанімобілі, то, що вони рятують життя.
На нашій митниці, коли ми побачили просто-напросто стіну нерозуміння, ігнорування, ну зрозумійте, 2,5 сутки волонтери, які дійсно возять, і які не раз, відверто кажучи, провозили через цю митницю автомобілі, і не було заперечень, да, чи відмов взагалі в проїзді митниці, ми відчули просто-напросто ігнорування. Все, таке враження, що стоп, хтось віддав команду зверху, що ці автомобілі не запускати.
Чому так трапилось на українському кордоні, волонтери не знають. Їм повідомили, що такі незручності виникли зі зміною керівника митниці. Щоб хоч якось вийти із ситуації, почали шукати допомоги у народних депутатів та губернаторів сусідніх областей. Як розповідають самі, зверталися за допомогою і до чернівецького голови ОДА, але це, за їх словами, не вирішило проблеми.
А Фіщук відповів, що це, якщо це йде на Коломию, то нехай, можливо, франківський губернатор допомагає в цьому питанні. У мене такого відношення немає, це спільна проблема, проблема всіх. Немає такого, що для когось є війна, для когось немає.
Просидівши декілька діб на митниці, волонтери вирішили діяти. Як виявилось, це їм допомогло.
І прийняли рішення перекрити митницю. Як тільки перекрили митницю, зразу почалось вирішуватися питання. Зразу почали оформляти ці автомобілі. І буквально десь годину-півтора, ні, через 2 години після того, як Перекрили митницю, ми виїхали з митниці.
Але і на цьому історія не закінчилась. Хоч автомобілі були оформлені як гуманітарна допомога, їх потрібно розмитнити, а це коштуватиме від 10 до 15 тисяч євро. Окрім цього, волонтери презентували і деяке оснащення, серед якого бронежилет з можливості трансформації в каремат або ноші та маскувальний одяг для весняно-літньої пори року. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
8 квітня у місті Хотин по провулку Суворова сталася пожежа в житловому будинку, внаслідок якої загинули двоє осіб – 30-річна жінка та 37-річний чоловік. Рятувальники місцевої пожежно-рятувальної частини ліквідували небезпеку та виявили тіла загиблих, після чого їх було направлено на судово-медичну експертизу в Чернівці для встановлення причини смерті. Попередньою причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем під час паління.
За попередніми висновками фахівців, до пожежі призвело саме паління. Ось необережно кинутий недопалок спричинив загорання дивана, що призвело до загибелі людей. Адже як такої самої пожежі серйозної не було, площа пожежі складала лише 2 метри квадратні, тобто це диван, куди попав недопалок. Ось пожежа самоліквідувалася, її вже виявив пізніше власник помешкання.
Ми повинні боротись з тим, що породжує корупцію, прокоментував голова Чернівецької облдержадміністрації інновації у лісовому господарстві Буковини. На прес-конференції він розповідав журналістам та громадським активістам про кадрові призначення в області і субсидії на комунальні послуги для населення. Окремо намагався доповісти про ситуацію з лісівниками, однак монологу не вийшло.
Протягом минулого тижня стало відомо про те, що призначили двох заступників голови облдержадміністрації. Олександр Фіщук повідомив, що на наступному тижні він представить громадськості ще 10 голів райдержадміністрацій, усіх крім Сокирянської. Ще одним питанням прес-конференції стала тема субсидій. Якщо в минулому році можливості компенсації державою комунальних послуг скористалися 9 тисяч родин, то цьогоріч фахівці очікують від 100 тисяч до 200 тисяч заявок на субсидії. Основною темою обговорення стали ліси та їхня масова неконтрольована вирубка на Буковині і не тільки. Олександр Фіщук повідомив, що незабаром при лісничому управлінні буде створено спеціальний сайт, на якому викладатимуть звітність за пророблену роботу.
Що зробили за місяць? Зрізали скільки-то, по сортам такий-то, такий-то сорт, скільки взяли для власного використання, скільки подали на аукціон, скільки продали на цьому аукціоні і по яких цінах.
Журналісти поцікавилися, коли в області розпочнеться підтримка лісопереробних підприємств. Присутні громадські активісти почали розповідати, що за лісом не тільки не слідкують, а ще й незаконно вирубують. Далі пряма мова.
Для наших власної переробки, для наших підприємців ми будемо пропонувати певний відсоток лісу для переробки наших підприємців.
Ну, на 50-му вагоні ми збилися з чоловіком, коли привозили ліс-кругляк, який вивозиться. У мене до вас два питання. Чи застануть мої діти ліси на Буковині? І друге питання. Скажіть, будь ласка, чи ви не можете посприяти в тому, щоб заборонити експорт кругляка за кордон?
5% із 6% із усіх вагонів, що взяли за цей термін, то тільки наші 6. Це мається на увазі не самих підприємств Чернівецької області, а й підприємців. Є сертифікат походження. Митниця не пропустить, якщо не буде сертифіката.
Всі кажуть Чернівці, забудьте, їдемо на Чудей. Там є окрема ветка. Я додаю фотографії. Грузиться за документами, це має бути текст сторона, ділової там.
Тобто виходить, що вони попало відео, міліція віддає в прокуратуру, а прокуратура що буде розслідувати, як відео немає. І до сих пор ця кримінальна справа ще длиться, тому що я не даю її закрити, бо я в прокуратурі, в Кисловському РВД і тому подібне. Скажіть, будь ласка, коли вона буде закрита? Я вам зараз даю цю заяву, даю відписи, тому подібне.
Пане Віктор, ну ви почекайте, от ви мені ставите таке завдання, питання, кажете, коли воно буде закрито?
Я вам зараз передаю.
Ну я ж не, ви ж знаєте дуже добре повноваження голови адміністрації. Питання в тому, що якщо ви рахуєте, що на сьогоднішній день міліція погано працює в цьому напрямку і в інших, я вам кажу, ви в прокуратуру звертались, ви кажете, погано працює, бо зверталися, також давали туди матеріали, то виходить, що правоохоронні органи тут не працюють.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях відбувся відкритий семінар на тему «Фінансова грамотність». Захід проходив у приміщенні Чернівецького торгівельно-економічного університету, де студентство та підприємці мали змогу навчитись грамотному керуванню фінансами. Подробиці в сюжеті.
В рамках відкритого семінару для студентства та підприємців міста «Фінансова грамотність» експерти висвітлювали поняття трейдингу, яке в свідомості українців межує з казино. Організатори заходу зазначають, в країнах Європи та Америці ситуація протилежна. Там за допомогою валютних ринків бізнесу вдається працювати з мінімальним ризиком. Головним завданням семінару є зацікавити та навчити українців працювати у цій сфері.
Ми навчаємо багато студентів для того, щоб в перспективі як бізнес, так і студенти могли співпрацювати. Тобто студенти отримують знання, підвищують свій рівень кваліфікації. Багато бізнесменів на сьогоднішній час користуються послугами закордонних компаній в цій сфері, тому що у нас відсутні спеціалісти. То ми хочемо змінити цю тенденцію.
За словами організаторів, ця тема є особливо актуальною в період інфляції та можливого наближення кризи в Україні. Для того, щоб підприємства малого, середнього чи великого бізнесу не збанкрутували, їм потрібні професіонали, які вміють грамотно керувати капіталом чи акціями на міжнародних ринках, тобто професійні трейдери.
Фактично, хто такий трейдер? Це людина, яка може управляти фінансами підприємства, організації, який може управляти своїми власними коштами, правильно їх розподіляти.
Такі спеціалісти можуть передбачити найближчу ситуацію на ринку та вчасно прийняти заходи, торгуючи валютою, аби мінімізувати втрати. В першу чергу це стосується підприємців, які мають справу з експортом чи імпортом, тобто з іноземними валютами. Про ключові моменти трейдингу в онлайн-режимі студентам розповів один з найкращих трейдерів США Олександр Герчик.
Мы так хотели показать, что как зарабатывают трейдера и управляющие. Мы ищем людей, которые, студентов, особенно среди вас, которые бы заинтересовались этим. Вот. И хотели бы, чтобы это уже было вашей профессией.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В рамках місячника санітарної очистки та благоустрою міста працівники тресту зеленого господарства на вулиці Лесі Українки провели висадження нових зелених насаджень. Участь в озелененні вулиці брав міський голова та учасниці конкурсу «Міс Західна Україна». Детальніше про заходи з озеленення міста дивіться далі.
В рамках місячника працівники тресту зеленого господарства проводять висадку нових насаджень вздовж вулиць міста. Замість старих дерев нові зелені насадження з'явились і на вулиці Лесі Українки.
На цій вулиці було знесено вже багато дерев, каштанів, які хворіли, в яких була вже серцева гниль і підлягали знесенню, тому що вони загрожували життю, здоров'ю, майну мешканців міста. Дерева були видалені, викорчувані пні.
На їхньому місці зростатимуть липи, оскільки вони добре пристосовуються до міських умов. Усього на цій вулиці з'являться 50 нових насаджень. Окрім працівників тресту, участь в озелененні вулиці взяв чернівецький міський голова та учасниці одного з модельних агентств міста.
Багато установ, підприємств, організацій, мешканців будинків наводять лад на прибудинкових територіях біля там, де проживають. І до мене звернулися дівчата з модельного агентства «Шоутайм», які спитали, а чим ми можемо бути корисні для того, щоб привести в порядок наше місто. І я запропонував, вони з радістю підтримали ідею реновації оцих от дерев на вулиці Лесі Українки.
За словами міського голови, ця акція має показати працю, яка вкладається в висадження дерев, яку чернівчани зазвичай не помічають. Працівники тресту пояснили, як саме потрібно садити дерева, і вже потім під їхнім наглядом озеленити вулицю взявся міський голова та учасниці модельного агентства. Останні кажуть, такої роботи не бояться та переконані, що долучатись має кожен.
Був досвід. У нас такий, робили таке.
Де саме, якщо не секрет?
В місті також ми це робили. Були з навчання.
Такої роботи не боюся, тому що в житті, як би кажуть, все потрібно вміти, і такої роботи мені приходилось робити не один раз.
Я змалку садила на дачі дерева зі своєю сім'єю, і для мене це навпаки велика привілегія, тому що ти можеш озеленити своє місто.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі школярі разом зі своїми викладачами ярмаркували з благодійною метою. На театральній площі діти всім гостям свята пропонували випічку, кошики та інші цікаві поробки, які стануть в нагоді на Великдень. А гроші, виручені у цей день, вони передадуть пораненим бійцям. Більше дивіться далі.
Давайте, дівчатки, оцю веточку ми візьмемо у вас. Держи. Мішочок? Да, не треба, не треба. Візьміть, будь ласка. Дякую. Яка це школа?
Третя школа.
Дуже приємно, молодці. Це що, батьки і діти, да?
Це батьки.
Молодці, молодці.
Ідея організувати такий передвеликодній ярмарок в освітян зародилась кілька місяців тому. І вже сьогодні на театральній площі міста школярі представили вироби, створені своїми руками. Тут можна було придбати і святкову випічку, і традиційні пиріжки, і великодні кошики, а також багато іншого.
Безперечно, я з задоволенням підтримав. Переконаний, що це дуже важлива справа. По-перше, вона об'єднує людей напередодні великого свята, по-друге, несе благочинну мету. І переконаний, що і цей ярмарок стане традиційним, і кожного року все більше і більше чернівчан будуть долучатися до нього.
Ідею взяти участь у ярмарку, кошти від якого будуть передані пораненим військовим, які повернулись зі сходу, діти підхопили із радістю, оскільки кожен із них прагне допомогти нашим героям.
Все ручна робота, діти. Представлено тут композиції,
різні писанки, статуеточки.
Навіть випічка була. Це все робили діти молодших класів, середніх, якби на уроках образотворчого мистецтва вчать їх.
Ну, всі захотіли допомогти, тому що це йде, ну, тобто велика допомога бійцям нашим. Ну, і всі як згуртувалися, і багато великий внесок кожен зробив.
Гроші, які освітяни отримують від ярмарку, підраховуватиме лічильна комісія. Після чого всі ці кошти будуть направлені на допомогу пораненим героям. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Напередодні Великодня в центрі міста навпроти ратуші встановили триметрову писанку, яка радуватиме очі жителів та гостей міста під час великодніх свят. На урочистому відкритті головної писанки міста побували і наші журналісти.
Диво-писанку висотою понад 3 метри презентували в Чернівцях. Творцями такого дива виступили міські ковалі, які виготовили сам каркас. За оформлення взялися працівники будинку культури.
Писанку прикрашали саме наші всі гуртківці управління культури, всі будинки культури долучилися. В принципі, таким спільними зусиллями вийшла така гарна великодня писанка для того, щоб радувати наших гостей міста, самих жителів міста Чернівців найкращими побажаннями великодніх свят.
Неподалік від писанки стоїть сонячна квітка висотою 2,5 метри, яка, за словами творців, слугує оберегом.
Прийшла ідея створити писанкове дерево, такий писанковий оберіг великодній, з побажанням нашому місту мирного неба, світлого, сонячного неба, процвітання міста Чернівців та всій Україні. Саме тому в нас вийшло сонячне великоднє дерево, квітка така великодня.
Так, це квітка, а про писанку саму? Створюючи дизайн цього дерева, від чого відштовхувалися, які елементи туди?
Елементи у нас це писанки, якби великодня символіка, та взявши за основу сонях, квітку сонця, тому в нас вийшло таке сонячне дерево.
Подяку за такі великодні подарунки місту висловив чернівецький міський голова Олексій Каспрук, вручивши творцям прикрас грамоти подяки та сувеніри.
Такі приклади, коли створюється дійсно святковий настрій для всього міста, для всіх городян, для туристів, вони, переконаний, стануть доброю традицією.
Задоволені такими святковими атрибутами як дорослі, так і діти, які підходять до писанки, щоб ближче роздивитись її або сфотографуватись.
Велике враження.
Вона дуже красива.
Вона дуже гарна і різнобарвна. Дуже багато писанок, які зробили інші діти, школи, діти, класи. Всім повинно вона сподобатися. Тут дуже багато зусиль поклали інші люди.
Великодня писанка простоїть на центральній площі до провідної неділі. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Триває підготовка до великодніх свят і на нашому телеканалі. ТРК «Чернівці», Радіо Блиск ФМ та провідні буковинські виробники харчової промисловості у Страсну п'ятницю подарують справжній великодній кошик комусь із буковинців. Тому, хто дозвониться в прямий ефір на радіо і дасть правильну відповідь на поставлені запитання. Що ж поклали у великодній кошик? Дивіться далі.
Пасхальний кошик за традицією обов'язково має бути виплетений з природних матеріалів. Для того, щоб зробити його більш урочистим та ексклюзивним, фахівці студії дизайну «Синій апельсин» запропонували оздобити його рослинами, які створюють атмосферу весни та тепла.
Кошик ми будемо сьогодні прикрашати декоративною штучною зеленню, білими сухими гілочками, які ми заздалегідь пофарбували, і справжніми котиками.
Підбір продуктів у кошику також не випадковий. Є навіть відповідні молитви на благословення м'яса, яєць, м'ясних та молочних страв. Смачненькі шинка та ковбаска від родинної ковбаски у нашому кошику є символом душевної радості, що приходить від сповнення людиною Божої волі. Молочні страви, а у кошику це сирочок від путильської молочарні, відносять до продуктів, подарованих природою. Вони покликані нагадувати, що ми повинні ділитися з нашими ближніми. Хрін символізує міцність та незламність людського духу після прийняття таїнства сповіді. І нарешті обов'язковий атрибут Великодня – паска. Вона може бути солодка з родзинками і цукатами, полита цукровою помадкою або посипана горошком, як от паска від Чернівецького хлібзаводу. А може бути просто здобна, тобто на маслі і яйцях, як от бабка від кондитерської фірми «Клепсидра». Писанки для оздоблення кошика розписала чернівецька художниця Анна Фочук. Вони символізують вічність та воскресіння з мертвих. Про знаки та прикмети Великодня протягом усього тижня ведучі радіо Блиск ФМ розповідали у програмі «Повний кошик».
Саме складання цього кошика, воно до нас прийшло ще із язичницьких часів, коли наші пращури приносили жертви богам. А звісно, коли прийшло до нас християнство, то це все переформувалося просто ось такий великодній кошик, який треба освячувати.
Розіграш цього великоднього кошику відбудеться у п'ятницю о 12 годині в прямому ефірі радіо Блиск ФМ. І навіть якщо ви не чули усі випуски повного кошика, ви можете зателефонувати до студії, дати правильні відповіді на поставлені запитання і виграти вже готовий великодній кошик зі смачнючими наїдками. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі школярі об'єднались задля того, аби зробити наше місто чистішим. В рамках акції «Екологічний вибух» діти змагались у тому, хто із них збере найбільшу кількість сміття, а переможець отримав приз особисто із рук мера нашого міста. Детальніше про акцію та її учасників далі.
З 3 квітня команди з різних шкіл міста змагались у тому, хто збере найбільшу кількість сміття. Прибирали вони у двох парках нашого міста – Федьковича та Шиллера. Ми вирішили запитати у тих, хто взяв участь у цих змаганнях, чому вони вирішили до них доєднатись.
По-перше, я люблю своє місто і хочу, щоб воно завжди було чистим. А також, допомогти, щоб цей парк розцвів, щоб він не загинув від цього сміття. Поважаю своє місто.
Надо принимать участие всегда в таких акциях. Если мы хотим попасть хоть в какое-нибудь цивилизованное общество, надо, чтобы такого вот не было, как у нас сейчас, чтобы поменьше было бы таких акций, попросту, чтобы не было чего собирать в парках.
Вже сьогодні лічильна комісія підбила підсумки змагань, а мер міста особисто вручив нагороди кращим командам. Проте цього дня нагороджували і переможця іншої екологічної акції. Це акція зі збору використаних батарейок. Загалом же збирали їх протягом 3 місяців. Організатори відвідали 32 школи та зібрали 424 кілограма використаних хімічних джерел живлення. Перемогла ж в цій акції 37-ма школа, учні якої зібрали 18 кілограм батарейок. І в якості призу отримують проектор.
Всегда хотелось бы, чтобы наши дети участвовали в таких проектах, и наиболее, как мне показалось, интересная из акций – это сбор вторсырья и всяких таких отходов небезопасных, как батарейки. И пришла такая идея, ребята тоже поддержали, сделать ящики, расставить их по школам и собрать. В принципе, считаю, что довольно неплохо это удалось. Такая массовая довольно акция.
Треба починати з себе. Мусор треба, ви бачите, збирати і не викидати, залишати, забирати в мусор. Батарейку треба викидати не просто на землю або просто в смітник, а в спеціально відведені місця. І тому ми робили такі пояснювальні уроки, що вони, ну, починали з таких шкільного віку починати це усвідомлювати.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це було останнє повідомлення на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.